Зубастик, клаповухий і стрибаючі пінгвіни. Вони усі з'явилися на світ заради радості і мрії. Цих персонажів намалювали діти з вадами слуху, які, будучи ще дуже маленькими, вже мають свою власну виставку. Її відкрили в галереї «Коралі» і триватиме вона два тижні.
Я думаю, що він там міг намалювати, бо він вдома, вдома як бере ручку, то щось таке наподобі, кажу, напевно, якусь кардіограму, бо він бере ручку і отак от <laughs> водить такі просто лінії. І це от, я собі навіть не могла уявити, що він щось таке може намалювати.
Упродовж останніх двох місяців діти малювали під керівництвом молодих художників. Але в галереї, окрім малюнків, ще й іграшки на стелі – це втрачені мрії дорослих. Замість них на підлозі стільці в чохлах із краватками на спинках.
Люди, от виростаючи, оцей дорослий снобізм, оці мрії прибиті до стелі, і немає ніякої радості, все вже дуже заангажовано і дуже серйозно. Можу показати, що дійсно радість – це є єдина мудрість. Ну, а мрії, радість, оце от все це є те, що спонукає до гарних дій, до добра і до хорошого.
Упродовж наступних двох тижнів дитячі малюнки можна придбати за символічну ціну. Тоді і художники, і діти зможуть купити паперу і фарб, щоб знову малювати заради радості і мрії.